Наближається повне припинення вогню в Україні, і воно ще ніколи не було таким реальним. Росія як країна-агресор має значну перевагу у війні на виснаження, і Трамп не має наміру активно втручатися в її хід. Попри відвагу українських солдатів та розбудову оборонної промисловості, Україна не може оборонятися у такому стані безкінечно. Схоже, що єдиним варіантом є ведення переговорів, де Україна піде на поступки і поступиться окупованими територіями. Майбутнє України та усього Заходу виглядає сумно. НАТО виявилося слабкою силою, як і передбачав Путін. Немає нічого, що варто святкувати в відновленні відносин між США та Україною, якщо кінцевим результатом стане фактична зрада. Нагадаємо, що буквально декілька днів тому також лідер нашої держави пояснив, яке має бути безумовне припинення вогню. Тоді ж лідер України пояснив насамперед і наголосив на тому, що пропозиція про безумовне припинення вогню в Україну висунули Сполучені Штати, і Україна це підтримує. Також цю ініціативу підтримали європейські партнери та, беззаперечно, Україна. Україна готова йти на безумовне припинення вогню. Що у це вкладається, саме у цьому словосполученні і є відповідь: безумовний, без будь-яких умов, сказав глава держави. Тоді глава держави ще пояснив, що припинення вогню означає, що немає ніяких ударів по нашій території і, відповідно, немає дзеркальних відповідей. Водночас Зеленський зазначив, що якщо йтиметься про часткове припинення вогню, то Україна також готова до дзеркальних заходів. Якщо не б'ємо по енергетиці, не б'ємо по енергетиці у відповідь. І, відповідно, якщо не йдуть удари далекобійною зброєю, Росія не використовує це і Україна не використовує далекобійну зброю, зазначив український лідер. Ну і з останніх ми з вами знаємо заяв від Трампа. Він казав те, що насамперед, знаєте, Путіну потрібно якось схаменутися, Путіну потрібно оговтатися. Хоча напередодні він казав і пригрожував, так би мовити, санкціями, але фактично нічого такого не відбувалося. Лише потім залякували з приводу виходу саме Сполучених Штатів Америки із переговорного майданчику, да, із того, що тепер американці нібито не будуть брати участі, якщо не буде припинення вогню на території України. Але в той самий час тиск був по факту лише на українців і на нашого президента. А от на Путіна ніякого тиску не було. І ці взагалі вимоги, які висувала Російська Федерація, це, звісно, нонсенс. Плюс говорили ми з вами з приводу мирної угоди, яку Трамп також, так би мовити, озвучував деякі такі тези, що було відомо західним ЗМІ через анонімність від чиновників. Ну і от з приводу вчорашньої зустрічі, з приводу розмови Трампа і Зеленського, це дійсно дуже добре, те, що після суперечки, яка трапилася 28 лютого, без зайвих людей їм вдалося поговорити, хоч і не так багато, але це було близько по факту, це було зрозуміло і, скоріш за все, досить таки конструктивно. Тож свої думки далі висловив і Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, з приводу вчорашньої розмови президента Сполучених Штатів Америки та президента України. Тож далі слухаємо.
Слава Україні! Просте питання. А чий Крим? А хто останній розмовляв з Трампом? Президент України. Так от його. Це нові жарти, нові меми з'являються після сьогоднішньої зустрічі президента України з президентом Сполучених Штатів. Я, на відміну від інших, не буду вам розповідати, про що говорили ці двоє. Ну, ви точно мене на цих кадрах третім не побачите, як і усіх інших. Про що говорили, ми дізнаємося, можливо, років за 50. А головне, щоб побачили, до чого домовились і про що говорили. А ключовим залишається головне – Крим український, як і Україна українська. А Путін, ну такий сьогодні вечір. Чесно, перепрошую. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну, якщо навіть Сергій Братчук на своєму офіційному телеграм-каналі не стримується, то, <laughs> в принципі, зрозуміла реакція.
Але що ще відомо? Поговоримо те, що з'являється у британській розвідці, їхня аналітика, так би мовити, з приводу атаки на авіабази Енгельс-2. І насамперед ми розуміємо, задля того, аби вороже військо не запускало по нам ось це залізяче, яке попередньо вам оголошувало, необхідно якраз і влучати по базам, де це все відбувається. Якщо ми говоримо за дрони, то по пусковим майданчикам або по заводам, де збирають їх. І от британська розвідка повідомляє, що атака авіабази Енгельс-2 була найуспішнішою за 2025 рік. Але це ж лише початок, <laughs> так би мовити, продовження буде. Майже напевно там зберігалася ціла низка авіаційних боєприпасів для ударів по Україні. А успішний удар дронів 20 березня, пожежа, вибухи та вторинна детонація боєприпасів і значні втрати, ймовірно, вплинуть на проведення ударних операцій. Російські літаки найімовірніше були роззосереджені по навколишніх аеродромах, що стало стандартною практикою у відповідь на українські операції із завдання глибоких ударів. Йдеться у розвідці Британії. Так от, насамперед, ми прекрасно з вами розуміємо, що дійсно цей удар завдав такої значної шкоди аеродрому Російської Федерації. Бо нагадаю, що 20 березня у звіті про це дописали. І насамперед, що ще зазначимо, так те, що Служба безпеки України та Сила спеціальних операцій завдали тоді дронових атак по аеродрому Енгельс у Саратовській області РФ. Внаслідок атаки на аеродромі сталася пожежа, вибухи та вторинна детонація боєприпасів. Окрім того, під час атаки ворожа ППО була неспроможна протидіяти українським безпілотникам. Багато експертів також коментували дану подію. Військовий експерт Владислав Селезньов оцінив наслідки удару по Енгельсу, і, за його словами, така атака є сигналом для Кремля, який відмовився від пропозиції України припинити війну у повітрі. Бо знаємо, що це була ініціатива американців, і Це все обговорили з українською делегацією, американська делегація. Україна погодилася, от Росія чомусь ні. І ми розуміємо, в принципі, чому, хоча ряд вимог диктує Російська Федерація зараз на міжнародній арені. І подекуди, на жаль, але прислухається до думок російського політикуму. Проте не всі. І це дійсно радує, що залишаються ті люди, ті високопосадовці, наші західні партнери, які продовжують вірити в Україну, які продовжують чинити тиск щодо Російської Федерації, включно хоча б роблячи заяви з приводу нових санкцій, які стосуються Російської Федерації, ну і, звісно, того підсилення українського війська, яке нам так необхідно на полі бою. Бо зараз лише наші захисники на полі бою можуть приборкати російську агресію. Але хто ще допомагає Збройним силам України? Так це різні, скажімо так, рухи, підпільні рухи, рухи спротиву, які взаємодіють з нашими військами, які взаємодіють з різними підрозділами українського війська або поодиноко і перешкоджають чи то рашистській логістиці, чи то загалом взагалі рашистам, бо це може бути і склад, включно, який вибухає, і може бути якась авіація. І от насамперед стало відомо від АТЕШ те, що знищили трансформаторну шафу на залізниці. АТЕШ здійснив диверсію в Луганській області. Сталося це на станиці Луганській. Цією дорогою окупанти перевозили ресурси для постачання військ, військову техніку та особовий склад. Ну і таким чином ми розуміємо, що було порушено логістику окупантів і сталася затримка у постачанні техніки та запчастин. Ми розуміємо, що це все підлатається, але хоч така, знаєте, часткова проблема і часткові такі негаразди, які створюють рухи підпілля, це просто прекрасно. Вони працюють задля того, аби українці досягали <clears throat> відповідно рухалися до перемоги. І включно ми розуміємо, що подекуди АТЕШ, до прикладу, передають координати розміщення тієї чи іншої частини на території Російської Федерації або в тимчасово окупованих територіях. Ну і, звісно, про техніку, про переміщення техніки. Рух спротиву АТЕШ активно дописує у своїх соціальних мережах, до прикладу, таких як Telegram. Але варто говорити про ситуацію на фронті. Так от, які зміни відбулися протягом, скажімо так, останніх днів, далі будемо з вами розбиратися.
Отже, на даний момент відомо, що Збройні сили України просунулися під Покровськом. Натомість окупанти тиснуть на п'яти напрямках. Про це говорять карти ІСВ. У звіті експертів Інституту вивчення війни з картами бойових дій в Україні та РФ розповідається серед іншого, що Сили оборони України нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Між тим фіксується просування з боку російських загарбників під Новопавлівкою, Кураховим та Великою Новосілкою, а також ворог тисне в Курській та Білгородській областях. Якщо про ситуацію в Курській області ми більш детально говорили в першому етері, то зараз заакцентуємо нашу увагу на Покровському напрямку, ну і там Частиною цього напрямку є і Торецький напрямок. Тому про ситуацію на цьому плацдармі далі послухаємо від військового експерта Олега Жданова з оглядом мапи. Ну а ви, в свою чергу, не забувайте підписуватися на офіційний YouTube канал пана Олега, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео. Тож слухаємо.
Покровское направление. Здесь убавилось немного количество штурмов. Кстати, общий зачет тоже, видите, они рывок сделали на 165 боевых столкновений и опять падение на 156. То есть, ну, усилия подсоберут немножко техники и личного состава, попытаются штурмовать наши позиции, и опять пошло постоянно не может уже генеральный штаб Российской Федерации не может держать на одном уровне на протяжении нескольких даже суток уровень или интенсивность боевых действий. Покровское направление 44 штурма. То есть количество штурмов, видите, пошло на спад. Но тем не менее практически вся протяженность оперативной линии фронта на этом оперативном направлении, она вся подвергается боевой активности, и российские оккупанты пытаются давить на нашу оборону. В эти сутки, к сожалению, в результате вот этих атак 44, при активной поддержке авиации и артиллерии враг имел частичный успех в районе Андреевки. И тут надо отметить, что это единственный участок линии фронта на всем протяжении 1200 там километров, где враг имел частичный успех. Единственное место, где российским оккупантам удалось чуть-чуть продвинуться вглубь нашей обороны, буквально на несколько сотен метров. Да, на остальных участках Покровского оперативного направления, других оперативных направлений, линия фронта остается без изменений. Хотя боевая активность, ну, скажу, крайне высокая. Вот Новопавловское направление, которое я считал там за половинку, да, оно периодически активизируется российским командованием. Но, опять же, иногда в помощь правому флангу Покровского направления, то есть или южному флангу Покровского направления. Вот. Иногда для того, чтобы отвлечь наши резервы с Покровского или, допустим, с Ореховского направления. Российское командование активизирует здесь боевую деятельность. И вот что и произошло в прошедшие сутки. 19 атак на Новопавловском направлении было предпринято российскими оккупантами на наши позиции. Но опять раздвоение удара. С одной стороны Константинополь, то есть северный фланг Новопавловского направления, это в сторону Покровского атаковали, а с другой стороны в сторону Ореховского, южного направление, опять же, там граница Донецкой области. Вот что я вам уже неоднократно говорил, они пытаются там по кратчайшему расстоянию добраться именно до Донецкой, точнее, до границы Донецкой области административной. Ну и, соответственно, воткнув Аквафреш, сказать, что они всех победили. Вот как Герасимов там сегодня наговорил Путину, и Путин радостный, наверное, в бункере сидит, улыбается. Вот. Но мы его разочаруем немножко. Я вам в конце объясню, отдельно объясню потом, что наговорил Герасимов и чему может улыбаться Путин. Хотя там улыбаться нечему. Поэтому Новопавловское направление, линия фронта без изменений. Никуда они не продвинулись, ни на одном из флангов. И ни одна из 19 атак, естественно, соответственно, не увенчалась успехом для российских оккупантов.
Звісно, що всі такі штурми, вони призводять до величезних втрат росіян як у живій силі, так і в техніці. Отже, цифри за останню добу. Станом на 27 квітня 2025 року росіяни втратили вже в живій силі 948 640. Лише за останню добу 1030. Також було знищено 8 танків, 5 бойових броньованих машин, 42 артилерійські системи, це дуже приємно. Одна реактивна система залпового вогню. Стосовно літальних і протилітальних засобів тут без змін. 114 безпілотників, 136 одиниць автотехніки. От автотехніки просто шалена кількість спалюється, тому що за браком броньованої техніки доводиться штурмувати на всьому, що знайдуть. Жигулі, москвичі, баги, шмаги, квадроцикли, ото все туди. Оці 136 – це все воно. Спецтехніка не застосовувалася, тож тут цифри також не змінювалися. Загалом по кількості бойових зіткнень, то відбулося за останню добу 174 бойових зіткнення, з них найбільше на Покровському 68. Торецький напрямок 29 разів атакував противник, 22 рази на Лиманському і на Курському напрямку було 15 штурмів ворога. Далі. Інститут вивчення війни говорить про те, що Росія на літо готує моторизовані прориви. Ну, тобто баггі і мотоцикли. Можливо, і мотоколяски доєднаються, оці, знаєте, інвалідки. Ну, їх ще не було. А може і були, просто ми не знаємо. Так от, для чого це робиться? Для того, щоб мати змогу обійти українські дрони. Окупанти масово проводять навчання на мопедах та мотоциклах, невеликими групами відпрацьовують маневреність та швидкість. Така тактика штурмів дозволяє силам ворога швидко проходити kill zone українських дронів. Саме це зараз значною мірою забезпечує просування ворога на сході і потребує швидких і ефективних рішень від Збройних сил України.
Дистанційне мінування, ми знаємо, дуже успішно у нас працює, ну, дрони також. Але коли велика кількість суне на мотоциклах, ну, треба з цим якось боротися. Я думаю, що в Генштабі про цю тактику російську <laughs> давним-давно знають і частково шляхи вже знайдені. Я думаю, що найближчим часом ще більш ефективні будуть якісь рішення прийняті стосовно зупинки ось таких маневрених швидких намагань росіян просуватися на мотоциклах.